Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Віталій Дуленко. Поле жита. Гарно, правда ж? Назар махнув праворуч. Яна кивнула, навіть не поглянувши у той бік. Чоловік зітхнув, перехопив міцніше кермо та натис педаль газу. Синій Форд Куга заревів і кинувся вперед, поїдаючи асфальт. Вони мчали між зеленими полями пшениці. Дорогу подзьобали ями, і Назару довелося притишити хід авто, аби об'їхати глибоку вирву. У відчинене вікно із шумом залітало тепле повітря, несучи пряні пахощі степу та сирої землі. По радіо грала пісня Скрябіна «Старі фотографії», і Назар зробив звук голосніше, скоса глянувши на дружину. Вона сиділа і дивилася поперед себе, склавши руки на колінах. Назар іще раз зітхнув і втупився у нескінченний шлях, який петляв між нивами. Їм уже давно ніхто не зустрічався, і чоловік почав серйозно тривожитися, що звернув не туди. Він поглянув на рівень пального і заспокоївся. Більш ніж половина бака. Доїхати до бази відпочинку вистачить, якщо вірити навігатору. Свіжий вітер гнув пшеницю, пускаючи хвилі неозорим морем зелені, поцяткованим жовтим, червоним та синім. Де-не-де вздовж дороги росли акації та тополі. Небо було яскраво синім, наче емаль на порцеляновому горнятку, із якого Назар в дитинстві любив пити чай, коли приходив до баби й діда. Від горизонту підіймалися та розчинялися білі хмари. Запищав телефон, що висів на магнітному тримачеві, і Назар смикнувся від несподіванки. Поглянув на повідомлення та миттю змахнув його із екрану. Тихцем зиркнув на жінку. Яна, як і раніше, незворушно дивилася у нікуди, і Назар ледь чутно полегшено видихнув.
Насправді ж Яна помітила, від кого прийшло повідомлення. Серце болісно стиснулося, її підозри посилювалися. Затримки на роботі, звук набирання тексту у туалеті, задоволена усмішка, коли Назар сидів в телефоні. І ось зараз це поспішне стирання повідомлення. Відтоді, як півроку тому загинула їхня донька, вмерло будь-яке почуття у серці Яни. І до чоловіка також. Чорна бездонна вирва засмоктала у себе все хороше і радісне, що вона колись відчувала, перетворивши душу на мертву землю. Але зараз їй було боляче. Ще години дві їхати, вдавано бадьоро сказав Назар. Яна кивнула із байдужим видом. Із правого боку закінчилися пшеничні ниви, поступаючись місцем житу. Товсті, повні соку стебла хиталися і корились невидимому диригуванню вітру. Жито було напрочуд високим, вищим за пшеницю, яку вони проїхали. Яна загадалася, чим ці зернові годують агрономи, що вони так вимахали. Велетенське море жита сито дихало, ловлячи тепло весняного сонця. Раптом його спокійною поверхнею пробігли брижі, і звідти вигулькнула дівчинка у червоному капелюшку. «Зупини машину!» – крикнула Яна. Назар щосили натис на педаль гальм, відводячи авто на узбіччя. Що трапилося? Яна відстебнула пас безпеки і кинулася до поля. Чоловік здивовано дивився, як вона побігла у зелене жито, гукаючи «Таню! Танечко!» Назар заглушив машину і вийшов. Спину пригрівало яскраве сонце. Він сперся об дверцята і загукав. «Яно, ти куди? Що там?» Яна брела серед пружних хвиль жита, і на мить їй здалося, що вони зараз зіб'ють її з ніг. Іти було важко, товсті стебла густо тяглися одне біля одного. Від землі, наче із велетенської печі, зводилися вгору гарячі запахи чорнозему, ковили та деревію. Яна зашпорталася і мало не впала. Під ногами витягнутим горбом здіймалася земля. Жінка стала на нього і розпачливо подивилася навколо. Дівчинка у червоному капелюшку зникла.
Хиталося і шепотіло зелене жито, палахкотів мак, жовтів звіробій. Високо в небі крикнув сокіл. Яна важко дихала, до змокрілої спини липла біла футболка із малюнком соняхів на грудях. Вона втерла лоба і, стиснувши зуби, іще раз оглянулася. «Яно!» – гукав позаду чоловік. Раптом попереду у житі пройшла смуга, наче там проплив корабель. Залунав дитячий сміх, і звідти випірнув червоний капелюшок. Саме такий, який вона купила Тані перед тим трагічним днем. Я мушу, я мушу тебе спіймати, подумала Яна, відчуваючи, як у грудях із новою силою проривається біль втрати. Частина свідомості волала їй, що це неможливо, що її мертва дочка не може бігати житнім полем, але інша частина душі хотіла вірити в це, попри всі раціональні доводи. «Донечко», – прошепотіла жінка і кинулася за капелюшком. Вона товкла жито, розгрібала його м'ясисті стебла, спотикалася об спухлу землю, поспішаючи на дитячий сміх. Червоний капелюшок то зникав у зеленому морі, то знову випливав. «Завжди! Стій!» – вигукнула Яна. Вона перечепилася через іще один горбик і з усього маху гепнулася на масну землю. Довкола зеленим колодязем здіймалося товсте жито, залишаючи вгорі кружальце синього неба. Яна відчула біль у правій долоні, неначе від чогось гострого та твердого. Вона підняла предмет і побачила, що то позеленілий мідний ключ. Із рани цебеніла кров, падаючи на зім'яте жито. Яна застогнала і спробувала підвестися, але не змогла. Щось вхопило її за ноги. Вона повернула голову і побачила, як пружні стебла жита оплели її білі кросівки Найк і почали із тихим шарудінням підбиратися до джинсів. Жінка сперлася на руки, відчувши біль у долоні, і смикнула лівою, а потім правою ногою. Жито міцно тримало, продовжуючи щільніше обплітати її ноги.
Яна з усіх сил смикнулася, але марно. Із землі із тихим плямканням пробилися нові пагони, які на очах росли та обплутували тіло, підіймаючись вище. Жінка рвонула вперед, намагаючись вирватися із зеленого полону, але її наче прив'язали до землі мотузками. Вона впала обличчям у траву, оповиту гострими пахощами та дзищанням комах, вдихнула лоскотний пилок і закашлялася. Спробувала піднятися, але не змогла й поворухнутися. Жито та трава вправно обплели її тіло і холодними струмками потекли по голих руках. Яна скрикнула, відчуваючи, як вузьке листя прорізало шкіру відразу в багатьох місцях. Руки пекуче засвербіли та вкрилися тонкими нитками крові. Потім затріщала тканина джинсів, і гострі, як шпичаки троянди, стебла трави уп'ялись в її ноги. Перед очима рябіла зелено-червоно-жовта маса, яка одурманювала її задушливим гарячим запахом рослинного соку та гнилої плоті. Десь над головою засміялася дитина. Цей сміх множився і ширився безкрайнім зеленим полем, злітаючи до яскравого сонця. Жінка побачила людську щелепу, що стирчала із земляного горба, і щирилася до неї. Між вибіленими дощем зубами проросла стеблинка, що закінчувалася тендітною червоною квіткою. Яна повернула голову на бік і на повні легені зарепетувала від болю, що пронизував кожну клітину її тіла, яким вона не могла вже поворухнути. Назар із тривогою дивився, як дружина, спотикаючись, мчала високим житом і гукала їхню померлу доньку. Ці півроку були важкими для них обох, але по Яні це вдарило сильніше. Вона забувала поїсти, сходити у душ, не телефонувала подругам. Весь час просиджувала у кріслі, тримаючи в руках червоний капелюшок Тані, та безупинно передивлялася її фото на телефоні. Бог свідок, Назар прагнув їй допомогти. Брав у знайомих рекомендації психологів, намагався відволікати і розважати дружину, водночас зі страхом спостерігаючи, як колись весела жінка поринає у сірий морок. Відчував, що між ними виростає і щосекунди товстішає стіна, що відділяє їх один від одного.
Декілька разів Назар намагався розворушити Яну сваркою, кричав, але вона залишалася байдужою. Сиділа у кріслі, ніби готова прорости у нього корінням, якби він не змушував її виходити на вулицю. "Яно!" – крикнув Назар. Жінка брела полем, наче корабель, розтинаючи зелені хвилі жита, які раз по разу накочувалися на неї та розбивалися. Сонце припікало. Назар витер долонею змокрілу лисину. "Яно!" Він дістав телефон і побачив там повідомлення від Марини. "Дурепа, казав же не писати мені сьогодні, доки сам не напишу", – сплюнув Назар. Цікаво, Яна бачила? Марина прийшла до них в офіс місяць тому. Яскрава, гучна та весела, вона ошелешила та причарувала Назара. Спілкуючись із жінкою, він відчував, як наповнюється енергією його порожній акумулятор і повертається цікавість до життя. Вони почали разом ходити на обід, переписуватися у месенджері, і він усміхався, як підліток, отримуючи від неї нове повідомлення. Тиждень тому вони поцілувалися, залишилися вдвох у кімнаті для переговорів пізно ввечері, і це просто сталося. Нікому не треба було нічого казати. Лише один поцілунок, який розірвав втомлене серце і наповнив його пекучим відчуттям сорому. Назар нічого не сказав дружині. Назар почервонів, згадавши той вечір, сховав телефон у кишеню і глянув на поле. Яна зникла. "Яно, ти де?" – заволав Назар, підходячи до поля, яке тихо й розмірено шуміло колоссям. До нього долинув болісний крик, а потім іще один і іще. Серце Назара підскочило і застукотіло. Він кинувся у жито, розгрібаючи його руками та відчуваючи пружний супротив стебел. "Яно!" Було тихо, лише вдоволено зітхало поле. Назар розпачливо оглянувся довкола безкрайньої зелені. "Де ти?" Раптом Назар почув неподалік дитячий сміх. Він рухався вперед-назад, наче дитина ховалася у житі, граючись у піжмурки. "Хто тут? Допоможіть!" – гукнув Назар.
Він пішов вперед, топчучи жито і щохвилини прислухаючись. Засміялися праворуч. Повернув голову туди, потім ліворуч. Сміх вів за собою, тому Назар не побачив, як позаду зелена маса рослин поглинула їхнє авто. Назар відчув паніку, яка наростала в грудях і була готова вирватися назовні. Він зробив іще крок вперед, коли почув здавлений стогін. Чоловік кинувся на звук і за хвилину побачив на землі довгасту фігуру, схожу на мумію, замотану у зелений саван. Фігура слабко ворушилася і стогнала від болю. Назар завмер, із жахом розглядаючи знахідку. Що це? Розгублено прошепотів він. Зробив крок назад, зашпортався і впав на спину. Ноги миттєво приросли до землі. Відчув лоскіт, наче по тілу проводили тонесенькою паличкою. Заскрипіли міцні стовбури жита, оплутуючи його з ніг до голови. Спробував підвестися, смикнув рукою, вириваючи запашну траву, але на її місці негайно виростала інша. Жито притисло його до вологої землі так, що він не міг поворухнутися. Замить Назар відчув шалений біль, наче тисячі голок водночас пробили йому шкіру. Тонкі пружні вусики трави влізли в рота, роззявленого у несамовитому крику, пропхалися до носа і заліпили очі, занурюючи чоловіка в зелену темряву. Мамо, дивись, там дівчинка. Оксана зупинила авто і повела очима вздовж вгодованого поля жита, яке мирно зітхало під ласкавим весняним вітром. Де? Не бачу. Он де, вказав пальцем дев'ятирічний Андрійко. У житі. Ти впевнений? Ну, он же вона. Хлопчина збуджено підстрибнув у кріслі. Оксана приклала долоню до лоба дашком і примружилася. Серед зеленого поля вигулькнув червоний капелюшок. Вона почула дитячий сміх. Угу, бачу. А де ж батьки? Оксана поглянула на узбіччя і не побачила жодного автомобіля. Вона заглушила їхній зелений пежо. Посидь тут, а я гляну, що там.
Віталій Дуленко. Поле жита. Читав Руслан Алексіюк. Це оповідання входить в антологію української містики та жахів «100 відтінків темряви». Дякуємо автору за дозвіл опублікувати твір на нашому каналі. Дякуємо укладачам за їх невтомну роботу. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пана Віталія на аркуші. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello та Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.